Вітаю вас! Вашій увазі пропонується урок номер 55. Тема уроку – додавання і віднімання десяткових дробів. Частина перша. Ви вже знаєте, як додавати і віднімати звичайні дроби з однаковими знаменниками, мішані числа. Навчимося додавати десяткові дроби. Задача номер 1. Знайти суму таких двох десяткових дробів 3,12 і 8,26. Запишемо десяткові дроби у вигляді мішаних чисел і знайдемо їх суму. Тому 3,12 додати 8,26 дорівнює 3,12 додати 8,26. 3, додати 8, дорівнює 11. Знаменник дробу переписуємо той самий. 12 додати 26 дорівнює 38. Отримали 11,38. Запишемо суму у вигляді десяткового дробу, отримаємо 11,38. Отже, 3,12 додати 8,26 дорівнює 11,38. Десяткові дроби записують за тим самим позиційним принципом, що й натуральні числа. Тому додавання і віднімання десяткових дробів виконують аналогічно до додавання і віднімання натуральних чисел. Задача номер 2. Знайти суму. 23,6515 десятитисячних додати 45,3342 десятитисячних. Якщо числа багатоцифрові, то дії зручніше виконувати в стовпчик. При цьому десяткові дроби записують так, щоб коми в доданках були одна під одною. Тоді одноіменні розряди будуть стояти один під одним, одиниці під одиницями, десятки під десятками, десяті під десятими, соті під сотими, тисячні під тисячними, десятитисячні під десятитисячними. Отримаємо. Далі потрібно десяткові дроби додавати, не звертаючи уваги на коми. Матимемо 5 додати 2 дорівнює 7, 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 3 дорівнює 8, 6 додати 3 дорівнює 9, 3 додати 5 дорівнює 8 і 2 додати 4 дорівнює 6. У сумі кому ставлять під комами в доданках. Отже, отримаємо такий результат: 68,9857 десятитисячних.
Запам'ятайте правило додавання десяткових дробів. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба: перше. Записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Друге. Виконати додавання, не звертаючи уваги на кому. І третє. В отриманій сумі поставити кому під комами, що стоять в доданках. Чи можна додавати десяткові дроби з різною кількістю цифр, або, як ще можна говорити, десяткових знаків після коми? Так. Щоб додати такі дроби, у дробі з меншою кількістю цифр дописують потрібну кількість нулів праворуч, і тоді дроби додають за попереднім правилом. Задача номер 3. Знайти суму таких двох десяткових дробів 5,31254 стотисячних і 15,42. Записуємо в стовпчик, щоб кома була під комою. Тепер у другому дробі потрібно дописати 3 нулі. Отримаємо 4 додати 0 дорівнює 4, 5 додати 0 дорівнює 5, 2 додати 0 дорівнює 2, 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 4 дорівнює 7, 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 і ще 1 дорівнює 2. Кому виставляємо у результаті під комами доданків. Отже, отримаємо при додаванні 20,73254 стотисячних. Зверніть увагу, при додаванні десяткових дробів, так само як і при додаванні натуральних чисел, виконуються переставний і сполучний закони додавання. Задача номер 4. Обчислити. Перше. 2,9 додати 3,7. Друге. 19,14 додати 15,25. Третє. 145,124 додати 125,548. Четверте. 2,1205 додати 3,1045. П'яте. 20,86 додати 23,9. І шосте. 50,2004 додати 2,1007.
Якщо ви зрозуміли правило, яке ми отримали на сьогоднішньому уроці, то правильно додавання потрібно було виконати так. Отже, виконуємо додавання в стовпчик. Пропоную розібрати детально перший, другий, третій і четвертий приклади, п'ятий і шостий спробуйте, будь ласка, виконати самостійно. Отже, перший 2,9 додати 3,7. Ось так потрібно правильно підписати. Додаємо 9 додати 7 дорівнює 16, 6 пишемо 1 в пам'яті. 2 додати 3 дорівнює 5 і ще 1 дорівнює 6. Кому ставимо під комами доданків. Отже, перша сума дорівнює 6,6. Друге. 19,14 додати 15,25. Отримаємо 4 додати 5 дорівнює 9, 1 додати 2 дорівнює 3, 9 додати 5 дорівнює 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 1 дорівнює 2 і ще 1 дорівнює 3. Отримаємо 34,39. Міркуючи аналогічно, отримаємо в третьому прикладі 4 додати 8 дорівнює 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 2 додати 4 дорівнює 6 і ще 1 дорівнює 7. 1 додати 5 дорівнює 6, 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 додати 2 дорівнює 6 і ще 1 дорівнює 7, і 1 додати 1 дорівнює 2. Сума в третьому прикладі дорівнює 270,672. І розглянувши четвертий приклад, перевірте, будь ласка, чи правильно підписано дріб під дробом, чи правильно виконана дія додавання, отримаємо 5,2250 десятитисячних, або ж інакше цей дріб можна прочитати так: 5,225 тисячних. Задача номер 5. Знайти значення виразу. Перше. 2,31 додати суму двох дробів 17,65 і 8,69. Друге. До дробу 0,387 додати суму двох дробів 12,613 і 9,142. І третє. До суми дробів 15,302 і 7,279 потрібно додати дріб 1,419. Якщо уважно розглянути ці три приклади, зрозуміло, що тут можна використати переставний і сполучний закони додавання.
Тому зручно обчислити ці суми можна так. І так, перший приклад. Можна до суми чисел 2,31 і 8,69 додати дріб 17,65. При додаванні в дужках отримаємо 11, додати 17,65 дорівнює 28,65. У другому прикладі таку суму зручно обчислити так. До суми чисел 0,387 і 12,613 додамо дріб 9,142. При додаванні в дужках отримаємо 13, додати 9,142 дорівнює 22,142. Пропоную третій приклад спробувати виконати самостійно. Задача номер 6. З однієї ділянки зібрали 85,69 тонн зерна, а з іншої на 26,3 тонни більше. Скільки тонн зібрали з двох ділянок? До задачі можна скласти ось такий скорочений запис. Зрозуміло, більше на це означає додати. Отже, щоб дізнатися, скільки тонн зерна зібрали з другої ділянки, потрібно перше 85,69 додати 26,3. Можна ось цього нуля тут і не дописувати. Дев'яточку зносимо при додаванні. 6 додати 3 дорівнює 9, 5 додати 6 дорівнює 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 8 додати 2 дорівнює 10 і ще 1 дорівнює 11. Отже, з другої ділянки зібрали 111,99 тонн зерна. Щоб дізнатися, скільки тонн зібрали з обох ділянок разом, потрібно в другій дії до дробу 85,69 додати 111,99. 9 додати 9 дорівнює 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 додати 9 дорівнює 15, а ще 1 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 додати 1 дорівнює 6 і ще 1 дорівнює 7. 8 додати 1 дорівнює 9 і одиничку зносимо. Отже, з обох ділянок разом зібрали 197,68 тонн зерна. Відповідь: 197,68 тонн зерна зібрали з двох ділянок разом.
Задачу номер 7 пропоную вам для самостійного виконання. Ширина прямокутника дорівнює 9,56 см, а його довжина на 3,3 см більше. Знайти периметр прямокутника. Пропоную розглянути такий момент до цієї задачі. Ви знаєте, що периметр прямокутника обчислюється ось за цією формулою, де А і Б його ширина і довжина. Але оскільки дію множення ви ще виконувати не вмієте, ви знаєте, що цю формулу можна записати трошки в іншому вигляді. Тобто периметр прямокутника можна знайти як А, додати А, додати Б і додати Б. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!